Всім привіт, друзі! Сьогодні ми робимо приманку для кабана. Ми прибили вже до дерева мішок чотирма гвоздями, зверху і знизу. Звичайний мішок.
Dress up.
Він буде сюди приходити і тертись, тертись об масло, об мішок. Зараз облиємо це все маслом і подивимося через недільку, через дві. Сюди може прийти кабан. Зараз обливаємо це все маслом. Масло має кабан по запаху знайти і прийти сюди тертись. Тому що літом йому дуже комахи заважають, кусають його кліщі, комахи, комарі. І він приходить і треться в масло.
Fake smile to shy away. Routine is still cliche. Your costume is all for show, to cloak the hurt from deep below. You're bursting at the seams. Look away to suppress the screams. Act like there's nothing wrong. Go along to get along. Make sure no one ever sees the defense.
Ось таку роботу ми сьогодні зробили. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Дякую за перегляд.